Зйомка військової техніки, результати ворожих атак та поширення таких матеріалів в інтернеті заборонені. Про це із першого дня повномасштабного вторгнення Росії твердять Сили оборони України. Відтоді минуло майже півтора року, а соцмережі й надалі рясніють, зокрема відео із роботою Пе Пе О. Галасу наробили блогери, які під час російського обстрілу Києва уночі шістнадцятого травня знімали і у той ж час викладали відео у свої мікроблоги. Таку інформацію ворог використовує для коригування свого вогню та нанесення ударів, власне, і по засобах протиповітряної оборони. Тоді ж Ес Бе У встановила таких осіб і вже оголосила їм підозри. Втім, ще одна, здавалося б, безневинна річ, яка може стати зброєю для росіян – веб-камери. В інтернеті з таких пристроїв спостережень публічно транслюються панорамні види українських міст. І, власне, тієї ночі на деякі записи потрапила робота української Пе Пе О.
Я думаю, що буде зроблено певні корективи з військовими адміністраціями, коли є от, власне, робота протиповітряної оборони, коли є загроза, власне, того, що буде витік інформації. Я думаю, що це органи військової, військових адміністрацій, органи влади підкоригують це питання, щоб синхронізовано якось не давати ворогу можливості в режимі онлайн спостерігати за бойовою роботою наших систем Пе Пе О.
Ще одна загроза – вуличні веб-камери, які люди встановлюють задля власної безпеки на парковках чи біля під'їздів будинків. Ер еф використовує їхню вразливість, щоби здійснювати ракетні обстріли по Україні та коригувати їх у режимі реального часу. Тож Служба безпеки закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер на офіційний чат-бот Ес Бе У «Stop Russian War Bot».
Насамперед це стосується автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових і торговельних об'єктів. Інформацію з камер ворог може використовувати і отримувати з онлайн-трансляції через стрімінгові платформи або через хакерський злам.
Ес Бе У вкотре наголошує, заборонено знімати та оприлюднювати фото і відеоматеріали щодо діяльності сил оборони та наслідків ворожих обстрілів.
Я бачила, як летіла ракета е, на, на одну тер- ну, кудись там летіла вона, от, але знімати я не збиралася, тому що ну, немає сенсу мені знімати, щоб е, потім противник е, кинув ще раз туди.
Це відео може бути використано. Зараз інформація не захищена. Мені здається, що навіть фотографії з душу можуть попасти комусь.
Якби в мене була популярна сторінка або репостнути, побачать десь якісь, не знаю, люди, вояки з Рашки, і вони, як я припускаю, можуть відслідкувати, де та робота Пе Пе О відбувається.
Ми дуже просимо, будь ласка, люди, не, не, не робіть тому, тому що ми з Дніпра, у нас дуже багато П П О працює. Давайте так, просто молимося на Зе Ес У, донатимо Зе Ес У і ніяких телефонів з П П О.
Нагадаємо, поширення таких записів обійдеться зловмисникам до дванадцяти років тюрми. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.